Доброго ранку, мої хороші, доброго ранку. І ще раз. Ой, собралася, вийшла, мені треба піти на вокзал у магазинчик. О, то я ж оце йду. Вон там автобус, щоб під'їхати, показав мені хвоста, поки я чухалася дома. То й піду зараз пішки. А там, може, до вугла дійду, може, там буде або п'ятерочка, або двоєчка. А як не буде, то візьму, просто пройдуся і прогуляюся. Отак, все, я пішла, ви зі мною. День сьогодні чудовий. Учора пройшов дощ, та холодно, звісно, прохладненько. Ну, вже ж і осінь, слава Богу. Зараз пропустимо тьотю. Вже ж і осінь, холоднувато. Ну нічого, а ще холодно після дощику. Але ми раді дощику. Він так нас дуже-дуже рідко посіщає. Іду, мої хороші, хтось кудись спішить, хтось кудись їде. О, незалежно від того, холодно чи ні. От і я собі потихеньку іду та йду. Уже трошки і пройшла дорожки. Четверту частинку. А ось тут, це по вулиці, зробили тротуарчик, ну, з обох боків, і з того боку, і з цього боку. Так тепер любо-дорого ходить сюдою. Зробили от, де автобус стає, бачите, на остановочки. От так. Виклали все. І загородження зробили. Зручно і дуже-дуже хорошо. Як би не було, але е, коли згадуємо, коли ходили тут по кочках, по грязі, <laughs> то зараз, звичайно, йти прекрасно. От таку класну дорогу зробили, стояночку біля церкви. Бачите, це наша стара Петровська церква. Я правильно не знаю, як вона називається. А це строять нову. Ну, її вже дуже давно строять, і коли їй буде кінець стройки, невідомо. <clears throat> Так, ну а це знову я вже вийшла на тротуар і йду собі. Люди на остановках стоять, чекають автобуса, але четверка пішла на вокзал і вже друга пішла туди, обратно. Я не буду чекати. Я собі пройдуся, прогуляюся. Ну, що не кажи, йду і любуюся. Подивіться, як гарно зроблено. І дорога, і заборчики, і тротуарчики. А ось квітне гібіскус. Дивіться, які квіточки, не хочу в грязь ставати. Полосатий, я ще таких і не бачила. Красунчики. Білий бачила, сиренєвий, а це полосатий. Отак, капусточка цвіте. Красунечки, зоря. Хтось дзвоне, мабуть, Валера. Щас. І красунчики. Еч, дивіться. Еч, які красавці. Ну, а це проста петунійка. Вона квітне, квітне ціле літо. Колись у нас її було багато-багато, а потім якось вивелася і ніяк ми її не можемо завести. Еч, як гарно. Тут така молоденька, сочна красунечка. Ось бальзаміночка, красунечка теж. Ну що, мої хороші, ось я вже до вокзалу і дійшла. О, четверочка та, що поїхала туди, вже вернулася, коло моста мені хвостик показала. Ну, а я йду далі, йду на базарчик. Вон п'ятерочка тільки їде на нашу сторону. Все, мої хороші, йду на базарчик.
Ну що, мої хороші, прийшла я вже додому, побувала на вокзалі, походила по базарю, подивилася ціни. Звісно, все дороге. Не з нашими пенсіями туди ходить. Зустріла знайомих, погомоніла з ними, дуже рада була зустрітися, стільки років не бачили. Ну, ще як робили на станції, звичайно. О. Ну, настрій хороший. Ну, так що ото так. Ну що, мої хороші, ще раз привітики, привіт. Чешу на, на спів сьогодні. У мене сьогодні день походеньок. <laughs> Ніяк не угомонюся. То туди біжу, то сюди біжу. Слава Богу, що бігаємо, що нас ноги носять. Це ж добре. Так, он показався мій чумачинчик уже на горизонті. Іде, руками махає, ножками передвигає. Так хорошо зробили от такий тротуар і з того боку, і з цього боку дуже хорошо зараз ходить удобно. О, замітив мене і переходить на мою сторону. Отак. Ось дерева, які, дивіться, оцетове дерево. Ми в дитинстві оце, оці плоди смоктали, вони такі кисленькі. Компот з них можна варити. Ой, а це мій Валера. Уже підійшов поближче до мене. Привіт!
Привіт, привіт.
Ну, як там тебе справи?
А, все нормально. Оце е, случайно узнав, що тут про- проходом буде відома певиця танцовщиця проходить мимо. Ви- Вирішив вийти, виразити пошану їй.
Да. Ти лучше до, до деревцятка подвинься, так вид красивее.
І взяти автограф. Так, так чуть з нею не розминувся, забувся, що ти по, цьому, по цій стороні йдеш, а глянув туди, а тебе не видно, думаю, де ж вона?
А я ось, о, бачиш? О. Ну і що?
Та оце так, хоч побачимося десь те саме.
Серед дороги, да?
Да, да. Бо я з роботи прийду, тебе нема, ти не цей. Та й вирішив, пішли, тобі зустріч.
Ну, пошли, да, бо от підведеш мене трошки, та я й піду далі, да.
Підведу, тебе, я тебе сюди підведу, не волнуйся.
<laughs> Я й не сумніваюся в цьому.
Да. А, а от проведу, да.
<laughs> От який, дивіться, льот.
Ну, в цьому году не такий рясний, як в минулому році був.
Да, краса така. Оп.
Твій вітер піднявся, як ти тільки прийшла. <laughs> Що це таке?
<laughs> Ну, я вітер за собою не носю, ні. Ладно, пошли дальше.
Давай, пошли далі.
Давай. Так, прийшла мост уже, спустилася, іду далі провулочками. Да, осінь є осінь. Весною, літом ідеш, квіточки квітнуть, буяють. А зараз вже все посохло. А ось отут у цих людей клумбочка морозко вже почав квітнути і петунічки. Ось красунечки які. А у нас дома морозко тут такий шикарний, зелений, учниста роса їсть його. Ось дивіться, яка краса. Стільки квітів. Ох, пахнуть, ще й пчолки літають. Неприхотлива красунечка. Любо дорогу подивиться. Гарно, правда? Гарно.